Всі ми любимо літні івенти в Геншині, не тільки за те, що можна отримати халявні кристалики, а й за те, що вони цікаві і привносять багато важливого у лорний аспект нашої гри. У нас є можливість спостерігати за взаємодією персонажів з різних регіонів, що, згодьтесь, дуже цікаво. Наприклад, в діючому івенті це Кірара та Нілу. Крута пара, мені сподобалась. У цілому таких прикладів досить багато. Крім того, деякі з цих літніх квестів надають персонажам глибини та розвитку більше, ніж сюжетні квести. Це вже традиція випускати такі квести раз на рік, і у мене виникло питання, яких персонажів хотіла бачити ком'юніті у майбутніх таких івентах. Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про найкращі компанії персонажів для майбутніх літніх івентів, так що приємного вам перегляду. Моя улюблена ідея – виживання на безлюдному острові лише з архонтами, включно з Фуріною, ніякої трудової етики, невміння поводитись з грошима, невміння готувати, ботанік та королева драми. Їм точно кінець. Але було б цікаво подивитися на їх взаємодію, без їхнього звичного маскування. Дехто завжди мріяв про повноцінну подію з таємничим вбивством. Багато кому подобається детективна тематика. Я особливо відчуваю, що персонажі Фонтейну і Сумеру були б золотими в цьому сценарії. Альхайтам весь час читає в куточку і лише доповнює теоріями хвацького Кавиха. Сайно вигадує каламбури про різні знаряддя вбивства, паралельно жартуючи, як він вміє. Шеврез бере на себе відповідальність за розгадку таємниці. Ліні та Лінет використовують свої шпигунські та магічні здібності, щоб знайти потаємні ходи в особняку, що змушує Кавиха замислитися над тим, хто проєктував особняк. Фуріна драматизує все це, будучи наляканою донестями. Додамо ще Скару сюди, якого Паймон миттєво звинувачує, і той каже, що він був вбивцею, знаходячи все це смішним. Навія береться за розгадку таємниці, перетворюючи її на гру в мафію. Клорінда використовує свої знання про зброю, щоб ідентифікувати знаряддя вбивства, зловити вбивцю. Лайла спить, коли відбувається вбивство, а її інша особистість має підсказки. Я не хотів би збільшувати акторський склад, але той факт, що так багато персонажів підходять сюди, говорить багато про що. І це ще не рахуючи персонажів з інших регіонів. Система підсказок і випробувань Фонтейна, схоже, закладає основу для такого типу контенту. Насправді, один з побічних квестів у новій літній події має дуже схожий сегмент. Я міг би продовжити, але я відчуваю, що ви мене зрозуміли, у цьому є багато потенціалу. Ще одна цікава четвірка – Янфей, Хейзо, Невілет, Сайно. Теж щось адвокатське детективне, як літній івент було би супер, але я просто хочу, щоб вони взаємодіяли. Уявіть, як Невілет реагує на жарти Сайно, як Янфей спілкується з ним про закони, а Хейзо переходить у режим детектива. Ще одна ідея з Фатуї. Коли вийде Капітано, я хочу відпочити у відпустці провісників, і це ідеально перед Сніжною. Капітано отримає літній скін, і це його звичайне вбрання, але штани змінені на гавайські шорти з надувним фламінго на талії та його звичний шолом. Такий скін я би купив точно.
Минуло більше 3000 років. Думаю, Ганьюй теж заслуговує на відпустку в супроводі персонажів Лі Юе. Мені дуже сподобалося, коли Кірара взаємодіяла з Діоною, яка є справжньою дівчиною-кішкою, а не Йокаєм. З тих пір я хочу, щоб різні раси більше взаємодіяли між собою. Наприклад, Ганьюй розмовляє з Міко про те, як важко пристосуватися до людського світу, а Яє відповідає: важко? Я знаходжу це лише кумедним. Або Лінет і Діона. Вона така: чому ти закінчуєш речення на ня? Ми так не робимо. Це було б дуже весело, тому що в Геншині є купа різних культур і таке інше. Вони могли би прописати кілька гарних взаємодій. Багато хто хотів би побачити, як купка серйозних, задумливих і безглуздих персонажів застрягли десь, і їм довелося б вирушати в безглузду і веселу пригоду. Найбільше мені хотілося б побачити Тайна, Сяо, Арлікіно, Сару, Сайно, Чайлда і Кавиха. Чайлд і Кавих не дуже задумливі, але було б дуже весело подивитися, наскільки хаотично була б ситуація, якби Чайлд був частиною групи, плюс його взаємодія з Карою, а також Кавих, бо бідолаха заслуговує на перерву. Можна додати дитячого персонажа, щоб вони з ним нянчилися і, можливо, показали більш м'яку сторону своєї зазвичай серйозної натури. Гадаю, було б мило побачити це. Пишіть, кого із персонажів ви хотіли б побачити у майбутніх літніх івентах. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!